Шалом, це Славко. За що я люблю своїх слухачів, що ви і мертвого піднімете, не те, що після операції. Я збирався відпочити, але якщо ви такі добрі люди, оце треба перерахувати, кого мені виписала Ася: Артур Швецов, Іван Давіденко, Олександр Савченко, Михайло Гринник, Олександр Швецов, Микола Как?
Ну, неважно.
Ковалиш, слухайте, ну не бачу я, чесно сказати, треба, щоб Ася читала. Я всім цим добрим людям, навіть кого неправильно назвав, всім ми дуже вдячні, значить, ну вони знають, чому, за які саме донати ми їм вдячні. Ми вдячні всім, хто нам вислав донати, навіть одній добрій людині, яка прислала одинадцять гривень, ми не менше вдячні, повірте мені. Ми для всіх співаємо однаково. Я скажу, що оці добрі люди вже можуть замовляти собі теми для передачі. Щодо пана Артура Швецова, я скажу, що він взагалі може вибирати собі, що хоче від мене почути. А поза як ви всі хочете від мене почути за іранські ракети, зараз ми за вами про це все поговоримо. Чому стало можливим оце от отримання іранських ракет? Ви знаєте, тому що Об'єднані Нації істек срок ембарго на поставку багатьох видів озброєння Іраном, і Іран зараз вільний в тому, що може поставляти зброю. Розмови за постачання іранських балістичних ракет на Росію йшли з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Агентство Сіньхуа, як ви знаєте, опублікувало заяву іранського міністра закордонних справ, де він сказав, що поставки безпілотників відбувалися до війни, і якщо в українців є докази, є документи, хай вони зв'яжуться з Іраном, і хай їх пред'являть, і вони будуть працювати в сфері контролю над озброєнням. Я сподіваюся, що наші зв'язалися з Іраном і працюють в цьому напрямку. І тоді ще жовтня двадцять другого року говорилося за двісті ракет, зараз говориться за чотириста. Чому, ми зараз це пояснимо? Називають два типи ракет, ви знаєте. Фатх сто десять і Зульфікар. В чому сенс цих ракет для Росії? Чому Росія їх закуповує? Перше, чому їх розробляє Іран? Іран їх розробляє через бідність свого оборонного бюджету. Він витрачає значно менше на оборону, ніж сусідні арабські державі, і не має таких зв'язків зі Сполученими Штатами, тому має полягати на технологіях балістичних ракет, хоча вже зараз оцих от по низькій балістичній траєкторії мають летіти, як Іскандери, Зульфікари мають летіти. І так він хоче боротися з базами арабської авіації, з тими базами, на яких можна розташувати американську авіацію, і навіть збираються вони движущиеся кораблі попадати. Не знаю, як їм це вдасться, попадати в движущиеся кораблі, за ми все це поговоримо. От розвивався цей Фатх сто десять від до дальності триста кілометрів і була збільшена круговое, зменшена круговое вероятне отклонення. Як пишуть в пропаганді, до двох метрів, ясно, що це нахабна брехня, тому що Фатх триста тринадцять мав кругове отклонення до п'ятисот метрів, і це по системі його навігації, по навігаційній платформі. Хоча вони вже користуються інерційною системою наведення з використанням даних від супутникової навігації. Але одна справа, що це дані розсіювання для платформи навігаційні, а інша справа – це дані для цілої ракети. Тут на кого треба полягати в цих дослідженнях? На Ізраїль. Треба сказати, що от дані Ізраїля – це значно краще, ніж дані джерел відкритих, в тому числі Jane's, Military Balance. І якщо ви хочете ознайомитися з цими ракетами, то популярно, то замовте собі машинний переклад арабськомовної Вікіпедії. Візьміть собі арабську Вікіпедію, і вони вам там все з задоволенням за ці ракети розкажуть. Ось цей Зульфікар зараз. Ось, можемо по нього поговорити. В чому сенс це все робити Ірану, я вам пояснив, в чому сенс це замовляти Росії. Тому що Зульфікар має зробити те, чого не зробив Іскандер. Як ви розумієте, от чого не зробив Іскандер, то тепер збираються зробити його Зульфікаром. Я б так сказав. Він має влучати в В П П. Це Зульфікар відповідь і сигнал на отримання Ф шістнадцять. Зульфікар має розділяючуюся бойову часть, не монолітну якоби, розділяючуюся касетну. Він спроможний влучити в В П П, і вони сподіваються, що Зульфікари будуть атакувати до семисот кілометрів дальність. Ну ви розумієте, для чого це, щоб атакувати В П П з Ф шістнадцять, коли їх сюди перевезуть. Старокон наш многострадальний Старокостянтинов, одне з небагатьох летовищ, сертифікованих НАТО. Ви ж розумієте, що на летовище не сертифіковане НАТО ніхто Ф шістнадцять не допустить. І тому всі оці Зульфікари мають дружно піднятися в повітря і полетіти в бік Старокостянтинова. Також Фатех сто десять трьохсоткілометрова відстань, збільшена влучність попадання. Ну, я скажу, що надійність цих ракет корпус, ви знаєте, він уже углеволокно, углеволокно було досліджено в цьому. Твердотопливне з, ком-, з додатками композит, ну як це сказати, з додатками кристалів речовини спеціально, яка підвищує ефективність згоряння і реактивне дійство підвищує. Це американська технологія, вони вже твердотопливні, де до твердих порохов додані спеціальні каталізатори, спеціальні додатки. Ну, ми це розважати не будемо, поговоримо за ефективність. Ви знаєте, Коли випробували Зульфікар і стріляли по Сирії, власне, Зульфікар був розроблений для того, щоб лупити по Ізраїлю. Чому ця сакральна дальність сімсот кілометрів? Щоб влупити по Ізраїлю, як ви розумієте. Фатх триста тринадцять був розроблений, щоб от союзники Ірана їх отримали і могли стріляти по кораблях в протоці. Ну, ви розумієте, в Червоному морі і в, в этом, как бы там без мата сказать, Баб-Эль-Мандебском проливе. Натася сміється, вона цього жарту не знає. І от коли його випробували, по Сирії запустили сім, значить, чотири упали на території Іраку, чотири долетіли до Сирії, в ціль влучив один Зульфікар, який ці місцеві сирійці дружно підібрали і передали арабам, араби Ізраїлю, а Ізраїль все це вивчає. І чому ще Зульфікар краще вони вважають за Іскандера? Тому що іранці божаться, що за сто кілометрів оця частина двигателя відпаде, оце все відпаде, і тільки боєголовка продовжить свій польот, і вона по наклонній низькій балістичній траєкторії летить, і вважається, що вона менш помітна для реактивних, для радарів і для протиракетної оборони, ніж Іскандер. Себто, я повторюсь, москвини збираються досягти Зульфікаром те, чого не досягли Іскандером, попри всі посадки його, як це сказати, розробників і ізготовителей. Отака от історія. Я скажу, що рано нам істерикувати на цю тему. Чому? Я вам можу пояснити, тому що ось пуски. три тисячі сто сімдесят дві ракети Фау два були запущені по таких цілях. Ви бачите, тисяча шістсот шістдесят чотири по Бельгії, по Лондону тисяча чотириста дві, сімдесят шість по Франції, дев'ятнадцять по Нідерландах, одинадцять по Німеччині. І всі повлучили в Реймаген. Ну, понятно, в мост целились, в Реймагенський. Я скажу, що така кількість ракет, якщо тоді пережили, нема підстав вважати, що це буде якийсь ракетний кінець світу. Ви розумієте, от як ми пережили дрони, так ми переживемо і зульфікари. Також і ці от фатехи, чому беруть ще фатехи, вони потрібні для прикриття масових пусків, для заст... в якості прикриття, чи будуть іранські ракети прикриттям для ракет корейських, ну ви вже бачили влучність корейських ракет, їх платформ наведення, попри західну технологію, попри західні запчастини, як вони влучили в сосновий ліс, нема підстав вважати, що ці ракети будуть більш влучними. Все-таки балістичні ракети, вони кажуть, що є робота у них із, як сказати, з прицельним оборудованням працювати з маячками, нібито є можливість, але я отут за що я купив, за те і продаю. Чи можуть якісь ватники наводити їх по маячках, я не буду піддавати це все паніці, це поки що спекулятивні розмови.
І, значить, вони мають прикривати стрільбу. Ця велика кількість ракет має прикривати стрільбу один одних. Також їх мають застосовувати в... спільно з дронами, як ви розумієте, в тому числі з реактивними. Ось такі от новини. Що я на ще щось хотів сказати вам? А, важить же ж не це, важить затримка. От розумієте, з жовтня двадцять другого року вони це збирають, збираються, і в лютому двадцять четвертого року вони про це заявляють, тому що добра ООН нарешті зняла ембарго з Ірану, що нарешті Іран можна постачати. Розумієте, все це, оце все має значення лише у випадку, коли нас дасть Америка. За обставин, коли Америка приєднається до Росії, до Ірану в цій коаліції проти України своєї бездіяльності, то тоді ясно, що все оце матиме значення. Поки що ви бачили, що ракети нам постачали впритик, і що ракетні атаки були в основному в зимній період. Якщо зараз вони хочуть змінити застосування цих ракет, ну я передбачаю, перш за все, це істерика на правобережну Україну, це істерика на взльотно-посадочні полоси, це боротьба з Ф шістнадцять. Ф шістнадцять ще нема, а Зульфікар вже в нього цілиться. Це така гіпотеза. Власне, вона це вже не гіпотеза, це версія, вона умотивована, доказова. Чого нам треба боятися, що не того, що у нас прилетять Зульфікари, нам треба боятися, що нас здасть Америка. Тоді Україні доведеться миритися по лінії фронту з допомогою Європи. А як пролягатиме лінія, як Зульфікари вплинуть на лінію фронту? Да ніяк, ми вам показували стрільбу Фау два ракетами. Що ще важить? Важить оця затримка. Ви знаєте, Рохан група ще з жовтня, ви бачите, Конрад Музика, наш брат, опублікував дев'ятнадцятого лютого оце от велику статтю про операцію на напрямку. Їм, їм замовляли ще в жовтні, замовляли дослідження атаки на Куп'янськ. Пам'ятаєте, коли я почав з вами говорити, то що в Куп'янську час вчиняти битву. І що ви думаєте? Я скажу, що ця ж операція, оці всі от критичні точки можете почитати, всі оці критичні пункти вони визначили, визначили це все, але операція ж та, так і не вдалася. Вони обіцяли, що зберуться армія, двадцять п'ята армія, що в ній буде тисяча танків, сто тисяч людей, і вони попруть. І я скажу, станом на двадцять перше лютого ми не бачимо ні сто тисяч людей, ні тисячі танків. Ми побачили, як отут от гвардійська танкова армія атакувала одної дивізії, і поки що стоїть, не розвиває наступ, і ми бачимо тиск на Синьківку. Ясно, що він загрожує. Правильно, один з наших фахівців сказав, що вся небезпека Де тут, слухайте, Лисичанськ, де тут наш? Ось Куп'янськ, що вся небезпека знаходиться на північ від Куп'янська. Власне, ось чого треба боятися, удару на північ від Куп'янська. Я розумію, чому оборонну лінію будували тут взимку українці, тому що всі вірять оце от в наступ Ватутіна, повторення наступу Ватутіна. Всі мислять категоріями Другої світової війни, бо тут, ви знаєте, сложно проходима местность. Її не вдалося. Це от тому й цікавий оперативний напрямок, тому що москвини його хочуть використати не по слідам своїх полководів, отак як північні, що Куп'янський, правильно, один з Адріан Тайлер, один з наших дописувачів, теж казав за небезпеку удару з напрямку, ну, від військовий, від розумія, на, на північ від Куп'янська. Скажу, що у нас уже таке покоління молоді виросло, такі гранатоме-, такі гранатометники, що вже цілком оперативно мислять. Я скажу, що дарма у нас із нижніх чинов, як і на Росії, офіцери не производять. Все-таки нам треба було би наплодити прапорщиків на предмет наступної революційної війни. То якщо ви хочете революційну війну після поразки нашої держави, то вам зараз уже треба платити прапорщиків воєнного времени, власне, молодших офіцерів, правильно? Младших лейтенантів треба платити. Так от, побачимо, як росіяни роз, роз, розів'ють цю тему, а так все поки що їхні плани очевидні. Це вузол Краматорська, ось вузол цього їм не минути напрямку, і вони будуть готуватися, але важить тут запізнення. Я вам сказав, що люди з жовтня чекали, а вже двадцять перше лютого, а танкові орди рассосались. Ви знаєте, в першій танковій, но в двух танковых полках, в двенадцатом и тринадцатом, из ста восьмидесяти танков, ста восьмидесяти шести по штату, Т вісімдесят не хватает сто з чим-то, ми з вами бачили, зараз Ася последний считает. Так що, ви розумієте, вони тягнуть, їм не вистачає сил. Їм постійно не вистачає сил нашим москвинам і лишається сіяти у вас паніку. От як оця добра людина Олег Ляденко написав мені, а чого я считаю танки только на российских складах? Мені ще не хватало только северокорейські, ще так я краще повість напишу красиво за Північну Корею і вам почитаю. Бачите, у росіян закончились дрони, ну, здрава думка є, вони закупають у іранців, закончились ракети, візьмуть у іранців і северокорейців. Все буде так, але важить не допомога з Північної Кореї, Ірану, з Росії, важить допомога Сполучених Штатів Росії. От якщо Сполучені Штати продовжують допомагати, то ясно, що нам буде поганенько. Доведеться миритися по лінії фронту. А якщо Сполучені Штати оговтаються і почнуть нам допомагати знов, то ніякого значення ця от
Допомога.
Допомога, да, Кореї і Ірану не матиме на тлі американської допомоги нам. Так що всім я вам раджу кріпитися, молитися і не піддаватися на провокативні заяви всяких агентств новин, тому що новина, от як вона із розвідки йде до новин, вона обростає на дев'яносто відсотків подробностями. Якби якщо би сказали, що з жовтня двадцять другого року говорять за ракетою, невідомо чи договорилися, це одна справа. От коли впаде іранська ракета, тоді будемо їх обговорювати, бо кінжал теж виявився не таким страшним, як ви боялися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я таки відпочину.
Слава, ты еще не сказал, что владельцам вот это, которое э, распространяет все время
Прошу. Та це ж, ну, то ясно, що Форбс, російський мільярдер, там який знаходиться, ну, те, ну неважливо, ну ясно, що, ну так по, по сказаному ви їх визначаєте.
Умеров или что кто-то.
Там, де люди говорять за факти арабською мовою, це одно. А там, де люди пишуть страшилки про дві тисячі п'ятдесят танків англійською мовою, то це джинса російська. То ж все просто. От за Зульфікар читайте, за персів читайте арабів, не, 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 не англомовних.
М.
Араби все знають за персів, вони з ними скільки вже мають справу.
Мгм. Лайкайте, пошируйте. Хочу отдельное спасибо сказать Светлане Максимовой, Денису Голландскому, нашим постоянным спонсорам.
Да, ми всіх не можемо назвати, тому що ми старі забуваємо.
Да. А их помню.
А, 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 да, а кого не назвали, то людям буде незручно. Краще ви задавайте, от хто донатив, він же знає, то задавайте питання, я буду робити передачі.
Все.
Отак буде елегантніше.